Привіт! Радий вітати вас на каналі Біологія UA. Сьогодні ми розпочнемо новий цикл – паразитологія. І так, давайте спочатку розберемо термінологію, а саме, що ж таке паразитизм? Паразитизм – це форма взаємовідносин між організмами різних видів, при якій один організм, тобто паразит, використовує інший, тобто хазяїна, як джерело харчування і місце проживання. Паразити завжди завдають шкоду хазяїну. Найбільшу кількість паразитів встановлено у підцарстві найпростіші – типах плоскі, круглі черви та членистоногі. Паразити бувають облігатні – це організми, які не можуть вільно жити в природі, вони завжди паразитують, та факультативні – це організми, які вільно живуть в природі, але випадково потрапивши в організм іншого виду, тобто хазяїна, починають паразитувати, наприклад, деякі круглі черви, хижі п'явки. Життєві цикли паразитів включають личинкові стадії і статевозрілі форми. Частину життєвого циклу з певними стадіями розвитку паразити можуть проходити у тілі одних хазяїв, а другу у нових хазяїв. В залежності від цього господарі бувають остаточні або дефінітивні. В них паразит досягає статевої зрілості і розмножується статевим шляхом. Проміжні, в них проходить розвиток личинок, безстатеве або партеногенетичне розмноження паразита. Додаткові, проміжних хазяїв може бути більше одного. Та резервуарні. Вони не обов'язкові у життєвому циклі паразитів, але можуть накопичувати інвазійні стадії розвитку паразита і сприяти їх передачі до остаточного хазяїна. У резервуарному хазяїні паразит не розвивається. Підцарство найпростіші – протозоа, амеба дизентерійна, збудник амебіазу. Локалізується в просвіті товстої кишки людини, печінки, легень, головному мозку. В основному поширюється у Індії, Північній та Центральній Африці, Південній Америці. Існує у трьох формах: велика вегетативна, тобто тканинна форма, форма магна, мала вегетативна форма, форма мінута, та циста, покрита товстою оболонкою та містить чотири ядра. У організм людини амеба потрапляє на стадії цисти через немиті руки, овочі, фрукти, некип'ячену воду. Механічними переносниками можуть бути мухи і таргани. У кишках під дією ферментів оболонка цисти розчиняється. У просвіт кишок виходять малі вегетативні форми, які живуть в просвіті товстої кишки. Для людини вони не патогенні, живляться бактеріями та вмістом кишечника. Після розмноження малі вегетативні форми інцистуються і виводяться у зовнішнє середовище, тобто відбувається цистоносійство. Амебіаз виникає, якщо є дві умови.
А. Це послаблена імунна система організму, та Б. Порушення кишкової мікрофлори. У цих умовах мала вегетативна форма перетворюється у тканинну. Дизентерійна амеба збільшується у розмірі і виділяє протеолітичні ферменти. За допомогою цих ферментів велика вегетативна форма руйнує епітелій кишок та проникає у стінки кишок. Патогенна дія. У кишках утворюються виразки, руйнуються кровоносні судини, спостерігаються часті кров'яні випорожнення, біль у області кишечнику, з кров'ю амеби можуть потрапити до печінки, головного мозку, селезінки, викликаючи там виразки та абсцеси. Діагностика. Виявлення форми магна у мазках фекалій, імунні реакції. Якщо виявлені тільки форма мінута і циста, неможливо поставити діагноз. Це цистоносійство. Профілактика поділяється на особисту та громадську. Особиста – це необхідно дотримуватися правил особистої гігієни, кип'ятити воду, мити овочі, фрукти. Громадська заключається у виявленні та лікуванні хворих і цистоносіїв, знищенні мух і тарганів та санітарно-просвітній роботі. Амеба ротова локалізується в ротовій порожнині, зубному нальоті, альвеолах зубів. Морфологія має тільки вегетативну форму, цитоплазма чітко розділена на два шари. В ній можна побачити бактерії та лейкоцити, ядра не видно. Рухається ротова амеба повільно, псевдоподії широкі. Зустрічається у людей із захворюваннями зубів. Амеба кишкова локалізується у просвіті товстого кишечника людини. Поширюється повсюдно. Існує у двох формах – вегетативна і циста. Вегетативна форма має ядро, не має чіткого поділу цитоплазми на екто- і ендоплазму. Псевдоподії широкі, рухи повільні, на одному місці. Живиться амеба кишкова бактеріями, грибами, харчовими частками. Циста велика, округлої або овальної форми, має подвійну оболонку, містить вісім ядер і більше. Патогенної дії не викликає. До нової зустрічі! Не забувайте підтримувати канал лайками та задавати свої питання у коментарях. Дякуємо за увагу!